Перший заступник мера Олександрії Людмила Давиденко продемонструвала зміну свого наряду і відкрито хизувалась обновкою перед підприємцями комунального ринку. Фотосесія з новою шубкою на першому заступнику мера опублікував офіційний сайт міськради з заголовком «Робоча зустріч на користь справи». Вартість такої шубки коливається в межах тисячі доларів. Наприклад, один з магазинів, що продає такі вироби з хутра, вказує на помірну ціну схожого виробу на рівні 7500 гривень. Якщо складові шубки будуть з інших матеріалів, то вартість її може сягнути 10 тисяч гривень. Взагалі такі наряди можна віднести нині до стилю лакшері, що у буквальному перекладі з англійської означає розкіш. Своїми нарядами перший заступник хизувалась перед людьми, що можуть втратити робоче місце на комунальному ринку, адже дирекція ринку до цих пір не представила на огляд громадськості і самих підприємців ні проекту реконструкції ринку, ні документів, що посвідчують законність проведення всіх робіт з упорядкування. До речі, у затверджених в Україні правилах поведінки державного службовця, де рекомендовано і посадовим особам органів місцевого самоврядування, до яких відноситься і Людмила Давиденко, носити одяг державним службовцям офіційно ділового стилю. Він повинен не суперечити загальноприйнятим вимогам пристойності. Як нам прокоментували фахівці у галузі пошиття одягу, такий наряд досить пристойно виглядав би на вечірці чи іншій неофіційній зустрічі, але є недоречним для офіційних заходів та для повсякденного одягу посадовців.